Друга частина крутих українських слів, якими ми з вами будемо замінювати суржик. Суржик – це не є біда. Суржик – це спроба людини перейти з російської мови на українську і робити помилки. Це абсолютно нормально. У першій частині ми розглянули невеличку частку тих слів, які ми вживаємо неправильно, і переходимо до наступної частини. І одне із таких слів, які ми з вами вживаємо невірно, це самий великий. Дайте мені самий великий круасан чи самий великий сендвіч. Вірно говорити найбільший. Я хочу якнайбільший круасан, найсмачніший чи якнайсмачніший. Наступне слово – це приймати участь. Так не потрібно говорити. Ми не приймаємо, ми беремо участь. Приймає русня на душу, а ми беремо участь. Далі неправильне слово – це стільки. Те, що зараз нам з вами знадобиться для того, щоб не було прохолодно у ноги. Правильно говорити устилки. Це дуже красиво, мені здається. Ще одне слово – це так як. Це неправильно, вірно говорити поза як, оскільки. Мені більше подобається оскільки, так воно менш схоже на російське слово. Далі слово, яке ми застосовуємо невірно, це я вибачаюсь. Або я перепрошую. Ну, з я перепрошую все вірно, а ось я вибачаюсь ми з вами повинні замінити на вибачте мені, а ще краще, красивіше українською сказати даруйте. Для того, щоб підвищити градус вашого наміру, ви можете сказати даруйте, шановний, і тоді вже отримати реакцію на свої слова. Ну і думаю, що тут мова буде йти ще й про третю частину. Якщо вам до вподоби, дайте знати, буду вдячна. Ксюха, скажи щось на суржику.
Стелька, носки, сдача і я забула.
<laughs>